Атаки шахедами і понад п'ятнадцять безпілотників цієї ночі атакували лише Київ. П П О знищило близько десятка. Про це в нашому ефірі повідомив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Уламки шахеда впали у Печерському районі міста. Там сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Також рештки дрона впали на території дитячого садочка. Речник Київської міської військової адміністрації додав, що інформація про поранену дитину не підтвердилась. Відомо, що одна людина звернулася до медиків. Їм надали допомогу на місці. Загалом повітряна тривога у столиці цієї ночі тривала понад п'ять годин.
Що саме було цілями цього разу, ми, слава Богу, не дізналися, але так чи інакше, аналізуючи, спостерігаючи рашистські телеканали, можемо сказати, що це так само залишаються і об'єкти інфраструктури, це логістичні центри, це центри прийняття рішень і, відповідно, сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків.